Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас уже до 33-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. І, як завжди, нагадую, запитання, пропозиції щодо теми обговорення можна залишити не тут краще, бо тут я побачу, не побачу, а на моїй сторінці в YouTube, на моєму аккаунті, в рубриці «Спільнота» під верхнім дописом повідомленням в коментарях. Я їх звідти регулярно забираю. А тепер, не відкладаючи ні на які інші розмови часу, не тратячи, відразу переходимо до ваших питань. Я відразу ж підтягнув зверху, тому що відбувалися певні події, підтягнув деякі зовсім нові питання, а далі будуть ще перемішуватися із попередніми старішими. Отже, зовсім нового. Звідки знову виринув вірний соратник і друг дитинства лейтенант Баканов? Як там воно було? Повернення блудного попугая, чи як папуги мультфільм був колись. Лейтенант Баканов мав бути, згідно з тих норм, за яким його звільняли з посади, арештований і засуджений. Я розумію, всіх зрадників, які є в СБУ, усіх було призначено указами Володимира Зеленського, ну, на рівні від там керівника департаменту чи керівника обласного управління. Але всіх їх подавав йому особисто Баканов, за його поданнями. Я розумію, що Баканов нічого не вирішував, він взагалі нічого не розуміє. Це була повністю некомпетентна особа, яку його призначення на цю посаду вже було кримінальним злочином, за який Володимир Зеленський повинен нести відповідальність за дуже серйозне нанесення шкоди національній безпеці і оборони держави. Він за все має нести відповідальність. Там дуже багато. Там, якби була в нас американська система накопичення відповідальності, в них плюсуються терміни, а не погинаються, як у нас, то я так думаю, що він би вже за всіма тими статтями, ну, років, я не знаю, мільйон би вже, мабуть, заробив. Ну, не мільйон, 100 тисяч років ув'язнення він вже би мав. Але повернемося до Баканова. Баканов зник рівно рік назад, коли його звільнили за положенням, яке передбачає кримінал. І десь був тихенько. Були чутки, що він вже давним-давно виїхав за кордон. Один варіант – живе в США і дає свідчення проти нашої влади. Другий варіант – живе десь в Куршевелі, або що йому десь подарували, чи за зароблений неймовірною працею грошенятка, десь купив собі якийсь острівець в тропіках і на них живе, і не показується, тому що йому порадили не світитися. Ні виявилося ні те, ні друге, ні тим більше він не арештований. Тут виринула оця історія, яка називається «Зеленський своїх не здає». Якщо вони свої, вони можуть на всіх на очах вбити людину, вони можуть робити п'яну аварію, вони можуть розкрадати мільярди-мільярди коштів. Якщо вони свої, він їх не здасть. В крайньому випадку під певним тиском обставин може посунути з одної посади на якусь іншу. Ну, так як абсолютно довіреного, призначеного Зеленським керівника одної з райадміністрації Києва, який крав, а очевидно ділився.
Перепризначили після великого скандалу на посаду заступника тієї ж самої адміністрації. Отак поступає Зеленський зі своїми друзями. Тепер з Бакановим. Як виявляється, Баканов просто не світився, бо йому так порадили. Він виринув, от зараз в ті минулі дні, з такою інформацією, з такими повідомленнями, що він, виявляється, останні півроку, уявляєте собі, в яких умовах, якої секретності, що ні його однокурсники, ніхто цього не побачив. Він, виявляється, навчався на курсах адвокатів. Півроку виявилося достатньо для людини без жодного нормального юридичного досвіду і знань стати адвокатом. Отак в нас буває зі своїми людьми в Україні. Більше того, він абсолютно таємно умудрився здати іспит на адвоката. І навіть таємно, так що ніхто не дізнався, ще в червні зумів в урочистій обстановці отримати посвідчення адвоката. От в нас є така засекречена. Ви вважаєте, що найзасекреченіша установа – це головне управління розвідки? Повна ерунда. Та там працюють, господи, там рашисти Червоненка, Євашвілі, там лукашисти Шевченка працюють, там найвідкритіша організація, яка тільки може бути. І СБУ не найзакритіша тепер, особливо при Баканові, як вона була, коли там російські відверті зрадники були призначені на роботу. А найзакритіша, найтаємніша в Україні організація – це Полтавська рада адвокатів. Чи асоціація, як вона там зветься. Вона умудрилася його, він чомусь приписався до Полтави, до якої немає жодного стосунку, мабуть, тому що це найтаємніша структура в світі. Вони умудрилися таємно його навчити, таємно йому провести екзамени. Ні один керівник, ні один учасник ради ніде ні про що слова не сказав. Хоча в нас адвокати, ну, не люблять мовчати, скажімо так. І там у всіх, очевидно, інших областях, чому довелось в Полтаву їхати, тому що, мабуть, там були єдині найслухняніші, які виконали наказ під козирок і навіть не подумали заїкатися. Серед адвокатів є багато завжди тих, хто захищають опозиціонерів, які захищають пресу тощо, і, відповідно, вони точно не стали б мовчати, що тут фальсифікують диплом для Баканова. Так от, Баканов в отій таємній Полтавській раді отримав посвідчення адвоката. Тепер простеньке питання. А навіщо? Людині, яка, напевне, вже давним-давно є доларом-мільйонером, якому всього вистачить, чи діставати оце посвідчення адвоката. А все дуже просто. Війна закінчиться. Чи закінчиться вона нашою перемогою? Знаєте, чим більше я дивлюся на деякі дії нашої влади і те, що вони роблять в міжнародних стосунках, сварячись з друзями і домовляючись, ну, м'яко кажучи так, з недрузями, я не певний, чи це буде перемога. А в будь-якому випадку ця влада все одно доведе до якогось закінчення воєнного стану, настане якийсь мир. І в ході того миру, ну хочуть вони чи не хочуть, навіть як би вони не домовлялися з московитами, почнуться серйозні процеси про компенсації, репарації, відновлення завданої шкоди і тому подібне. І громадян, і корпоративних прав, і держави. І там, повірте мені, суми в кінцевому рахунку будуть іти, коли ж Росія таки наламається, навіть якщо Зеленський з ними домовиться, то і Росії доведеться з часом, ну, сотні і сотні мільярдів доларів виплачувати. І ті сотні мільярдів мають іти через довірених людей з двох причин.
Перша причина. Адвокатська компанія, яка буде супроводжувати, має отримати в такому випадку дуже великі комісійні. Це, ну ви згадайте те, що вигравши на пару мільярдів у Росії проти Газпрому, наша команда Вітренка за найскромнішими ще своїми там побажаннями отримала мільйони, багато мільйонів премії. Уявляєте собі, коли будуть відсуджуватися сотні мільярдів? Ну, насправді там іде в відсотках. Тому компанія, яка буде вигравати ці процеси, має отримувати комісійні в мільярдах доларів. Мільярди доларів, ще раз нагадую, не гривень. Це те, що будуть пропускати. І тоді ніхто не буде кричати: ай-яй, як вони багато собі взяли, а навіщо нам їх тримати, як вони нам так дорого обходяться. Держава не отримала, вони отримали. Так от, для цього і є, для цього і потрібні Баканови. Він не буде вести процеси, він не навчається, він дресурі не піддається, він не зможе бути нормальним повноцінним адвокатом. Він має очолювати процес, під його контролем має це відбуватися, він має розподіляти ті гроші. Це перше. І друге, гроші, які будуть повертатися державі. Там ж багато дуже важливо того, що вони пішли не в загальний фонд державного бюджету, звідки там якимось вчителям, лікарям. Вчителі, он, хай відпочинуть від 4 тисяч доларів на місяць. Мабуть, їм вони і так кишені обривають, хай трошки відпочинуть. А не на армію, не кудись. А вони мають піти в якісь тихі проекти, в спецфонди бюджету, в закриту частину, можливо, піти по корпоративних розрахунках, щоб не йшли гроші в бюджет повернення, а за завдану шкоду, умовно кажучи, державній, стопроцентно державній компанії пішли до якоїсь певної державної компанії або її спадкоємця. І отаким чином будуть розподілятися ще десятки мільярдів доларів. І оце є завдання Баканова. Вони готують, відповідно, абсолютно своїх, тому що своїх Зеленський не здає. Баканова звільнили не за ті причини, що він зруйнував безпеку України, навів зрадників. Зрадників призначив Зеленський. Його звільнили через те, що він в певний момент попав між жорна гризні на Банковій, де поверх з поверхом воюють так, як на Росії воюють між собою башні Кремля. Оце історія з Бакановим уся. Його готують до великого дерибану після війни. Буде цей дерибан, не буде, а чоловічок уже підготовлен. І плюс Баканова вже всі відмили, вже йому ніхто не згадує, що а чому ж Баканов досі не в тюрмі. Отака історія. Наступне теж зовсім свіже витягнув. Побачила повідомлення, що дублювання українською мовою не скасовують. Поясніть, що сталося. Оу, сталося багато. Ну, пункт перший. Що стосується самого дублювання. Відбулося, якщо я не помиляюся, вчора зранку засідання профільного комітету Потураєвого з гуманітарної та інформаційної політики, де вони всі одноголосно підтримали проект Зеленського про англійську мову і Тільки чітко зафіксували вилучити з цього проекту, не підтримувати всі пункти про застосування англійської мови в телебаченні і кіно. Це логічно, тому що відкрити кінотеатр спеціальний, зробити спеціальне там покази виключно англійською мовою можна, а там мало бути в тому проєкті Зеленського чітко написана норма, я це аналізував в одному з записів, ліквідації, знищення <coughs> українського дубляжу, і це пряме порушення Конституції. І тому добре, що на це погодилися. Причина, знаєте, Зеленський кіношник, йому було дуже важливо, він же ж хоче і на російську територію, він же ж мріє, що ми ж знову друзями і партнерами договоримося. Він хоче знову туди давати свої фільми, він хоче звідти запускати. Його партнер Беня не хоче міняти, проводити якісь там субтитри, робити якийсь там дубляж. Їм хотілося цього знищити, але це було не принципово. Сам законопроект дурний, тупий і безнадійний. Він нічого не міняє. Він носить кілька нормативів додаткових, обов'язкових, чим породжує корупцію і не збільшує вивчення англійської мови просто від слова взагалі, тому що англійську мову, підвищувати її престиж, її значення почали задовго до Зеленського, ще десь за часів Кучми. За Ющенка її дуже піднімали, от воно все йшло по накатаній вгору. Просто люди старшого покоління, їм вже це важче. А молодші і так всі тотально знають англійську. Ну, єдине, що там контроль треба більший. Тому закон, крім корупційної складової, нічого більше не несе, там було достатньо просто відповідного рішення Кабінету міністрів додаткового і тому подібне. Все. А от з дубляжем це була дійсно політична штука, дуже небезпечна. Злякалися розголосу і дали задній хід. Це добре, що вони іноді дають задній хід. Але відбулося ще щось дивовижніше. Я вчора в день записав і десь перед вечором ще виставив велике відео щодо оскотинювання наших голів за участі, ну, скажімо так, не без участі гауляйтера від культури пана Ткаченка оцими бидлосеріалами. Це дійсно оскотинювання, це те ж саме, що робилось перед 19-м роком. Дивіться вчорашній попередній запис. А насправді після того раптом сталася дивовижна річ. Ткаченка спочатку Зеленський вимагає його звільнити, потім Ткаченко біжить з заявою до Шмигаля, каже, що це він сам просить звільнити, і дивується розповідями там Зеленського, що це Зеленський його хоче звільняти, розказує, як він ніс культуру в маси, забуваючи сказати, що він ніс насправді під час війни безкультур'я в маси, жодного продукту на замовлення міністерства патріотичного характеру саме серед творчої продукції створено не було. Зате, ну, оскотинюючі серіали почали готувати. І от Ткаченко все. Ткаченко відходить. Є припущення, хто стане на його місце, поки що не будемо спішити. Кажуть, що це буде нинішня директорка мистецького арсеналу. Це ніби приємно, але Насправді, згадайте, одіозного жахливого Шкарлета звільняють, при тому, що Зеленський пару місяців до того навідріз відмовлявся його звільняти. Казав, це прекрасна людина, що ви хочете? Україна вже переросла питання щодо корупції. Та сама була історія з Ткаченком пару місяців назад. Його вимагали звільнити, петиції набралися, він відмовився. І тут раптом він звільняє Ткаченка, а перед тим звільняє Шкарлета, ставить Оксена Лісового. Я знаю Оксена Лісового ще з дитинства. Це є прекрасна людина, а толку? А то, що сталося, що міністерство працює, міністр працює окремо, а міністерство по старій накатаній схемі під контролем уряду працює, як і працювало. І, на жаль, результати не відбуваються. Так само, я боюся, буде і по культурі, а тут ще простіше. Телебачення, кіно, радіо, цілий ряд сфер креативної індустрії, вони взагалі поза контролем прямого міністерства. Ними всіми керував Ткаченко, тому що він гауляйтер від Папіка, Папік Зеленського, Коломойський, ми пам'ятаємо, і партнер по бізнесу Зеленського, ну, по тому, який був у них на плюсах спільний. І тому він все це контролював. Нова міністр чи новий міністр цього контролювати, на жаль, не зможе, і там будуть робитися далі ті самі події. Але історія з Ткаченком має інше підспудне дно. Ну, перше, він дійсно дуже невміло почав протягувати свої лобістські проекти і фінансування на свої різні там фірмочки своїх партнерів. І це завадило іміджу Зеленського зараз, а вони до виборів, я хочу нагадати, готуються серйозно. У них війна в голові Зеленського закінчилася ще в 19-му році. І от в цій ситуації це дійсно дуже серйозна компрометація. Що в такому випадку робити? Ну, зіпхати всю вину на когось. Але Ткаченка ніхто би не зняв. Ніхто. Якби не одна історія. Пригадуєте, як на плюсах в Коломойського почали розкручувати Поворознюка ще в рамках загальнонаціонального телемарафону. Зараз плюси, фактично зберігаючи свою квоту в телемарафоні, створили новий канал, який їм спокійно дали можливість зареєструвати і по Т2, і скрізь запустити, на якому працюють виключно плюси. І от вони, маючи можливість самостійно знову почати крутити ту ж саму свою політику, вирішили ще й крутити за гроші. А проблема в чому? Коли вони розкручували Поворознюка, у Зеленського раптом піднялася певна паніка. Вони заміряли його рейтинг і раптом виявилося, що Поворознюк забирає голоси в Зеленського і ще й Зеленського може побити. Тому що наші українчики, не путати з українцями, ну, люди кажучи так, чим більше смердить, тим більше вони до нього тягнуться. Отак є в них з вибором. Ще раз кажу, не путайте з українцями, я говорю про українчиків. І в Зеленського налякалися, була команда припинити розкрутку Поворознюка, і десь півроку назад припинили намертво. І тут зараз, на відчутті раннього низького старту до виборів, у Коломойського починають за державний кошт, слухайте, хлопці, ви вже не обнагліли, розкручувати новий серіал «Слуга народу», тільки «Слуга народу» тепер не Зеленський, а Поворознюк. Ну, я розумію, Коломойському хочеться десь трошки насолити Зеленському. Він десь і казав, що Він відчуває в своїх приватних розмовах, що десь виростив таке, що вже йому самому починає загрожувати, і він хоче погратися. Ну, давайте я вам по образу і подобію поміняю одне на поміняю друге. Я вам всунув Зеленського, а ну я вам спробую всунути Поворознюка. Ну, в Зеленського на це не змирилося. І тому відставка Ткаченка, перехоплення іншими людьми цієї сфери, постарається, щоб всякий інгулець там більше не проскакував, будуть іти інші серіали, буде йти знову якась реінкарнація «Слуги народу», в якій вже буде Зеленський, або його прообраз буде позитивним героєм, який буде викликати підспудне бажання громадян проголосувати, плюс будуть ті ж самі серіальчики. Тільки за ними не буде світитися 1+1. Чи нам від того легше? Ні, тому що плюси мають вже свою базу, і вони просто знімуть той самий Інгулець та все саме без державних 33 мільйонів своїм коштом, і на рекламі це покриють. І українчики матимуть знову вибір. З боку Зеленського, там вже без Міністерства культури, буде протягуватися образ оцеї влади, яка є сьогодні, прекрасної, а з боку Коломойського буде протягуватися, ну, відверте гопництво і відверте взагалі стопроцентне оскотинювання. От маємо ситуацію. А з дубляжем, слава Богу, на якийсь час маємо нібито спокій, хоча це поки що тільки рішення комітету. Ще нема рішення Верховної Ради. Так, я дуже розгорнуто відповідаю, треба трошки коротше. Чи може людина балотуватися на посаду президента чи народного депутата, якщо вона має відкриті кримінальні чи адміністративні провадження проти неї? Наприклад, чи зможуть на наступних виборах висунути свої кандидатури Петро Порошенко, Софія Федина, Тетяна Чорновол та інші патріоти, проти яких сучасна влада повідкривала судові справи? Можуть. Жодних проблем нема. Насправді, я думаю, що українська ця, прости господи, влада дуже би хотіла цим людям заблокувати можливості висунення. І тому, зокрема, проти Порошенка вони валили сотні, та реально сотні в різний спосіб. Проти нього персонально менше, а от тих, які за фактом, але по ньому били, неймовірну кількість кримінальних проваджень. Вони всі розсипалися, всі. Просто їх не закривають. Але вони нічого не дають. Якби їм вдалося довести до вироку в суді, вони би дуже тішилися, вони б вибили, можливо, конкурента. Але насправді це зробити неймовірно важко, тому що це є прямі конституційні норми і на президента, і до Верховної Ради, я зараз дуже спрощено буду говорити без там спеціальних юридичних формулювань, можуть висуватися люди в питанні кримінальної відповідальності, щодо яких немає непогашеної установленого порядку судимості за скоєння важкого умисного злочину, які судимості, яких вирок набув законної сили. Все-таки вийшло складно. Насправді пояснюю. Людина, яку колись давно засудили, але потім вирок погашений за часом, за давністю, може балотуватися. Людина, проти якої відбувається кримінальне провадження, може балотуватися. Навіть як вона сидить в суді. От Андрій Шкіль став депутатом Верховної Ради прямо з Лук'янівського СІЗО, прямо звідти поїхав до ЦВК забирати мандат. Людина, проти якої є вже вирок першої інстанції суду. В першій інстанції людину засудили до ув'язнення. Але Не відбулось апеляції ще. Перша інстанція, вирок не набув законної сили. Він набуває після апеляції або якщо людина не подає апеляцію. Тоді збігає терміни і тоді вже все, вирок набув сили. От починається апеляційний процес, а він може тривати рік і півтора. Тому використати оті кримінальні провадження, щоби вибити з нормального політичного життя опозиціонерів владі не вдасться. Вона може їм тільки утруднювати життя і пробувати їх дискредитувати. Але тільки після того, коли апеляційний суд підтвердить вирок суду першої інстанції, ці люди втрачають право балотуватися на президента і на депутатів Верховної Ради. Тому ще раз заспокоюю, скористатися цими способами, цими фокусами ця влада не зможе в принципі. Це неможливо. Так, наступне, ну тут навіть не питання, а короткий роздум. Написав пару фактів у коментарі, де тусуються фанати зе. Так вони не фани, вони фанатики. Їм взагалі байдужа будь-яка правда про зе-зраду. Вони просто обзивають всіх нас проти зе порохоботами і малоймовірно, щоб це були боти. Так, це не боти, це і реальні люди. І це і є те, що називається оскотинювання. Воно не придумане Зеленським, воно придумане дуже давно. Сталінізм, нацизм, будь-які тоталітарні режими використовують цей метод – розмити позицію іншого, не сприймати аргументів позиції іншої, не дискутувати з іншими. Хто не с нами, той против нас. Если враг не сдается, то его уничтожают. Це те, що говорить Безугла, це те, що говорить сьогодні Сули, це те, що говорить спікер Зеленського Литвин і тому подібне. І відповідно, вони привчають автоматично до розмитого, деперсоніфікованого і знелюдненого образу своїх опонентів. Якщо ти не людина, якщо ти якийсь узагальнений порохобот, то навіщо з тобою дискутувати? І це виходить от дивна ситуація. Нам кажуть, що ми це якісь боти. А насправді, слухайте, спробував би Порошенко, а іноді стається йому дуже сильно від своїх, коли він робить якісь рішення, які своїм не подобаються. Слухайте, на нього налітають і його критикують свої ж. А в Зеленського виробляється позиція для своїх особистої святості. Слухайте, це певна сакральність, релігійність, ну таке, знаєте, блюзнірство і гріх проти першої заповіді Господньої, це вже залишимо на його совісті, але саме оце. Тому і вони створюють оте такий, знаєте, ніби майже релігійний контекст навколо свого лідера. І оці форма, прив'язаність до форми, до його там якогось вигляду, який має викликати якийсь релігійний екстаз у певного середовища навколо нього. У нас, можливо, протилежні відчуття, а в них так. І плюс повна некритичність. Ви відмовляєтеся слухати будь-які аргументи своїх опонентів, але ви приймаєте без аргументів істину, яка нав'язується вам. Ну, слухайте, ну так сталінізм утворювався, большевизм утворювався. Ну ці неуки, так само як неуки, які будували, ну слухайте, що сталінську систему, більшовицьку взагалі систему при Леніні, що нацистську при Гітлері, будували люди з незакінченою вищою освітою, кажу, незакінченою вищою, незакінченою середньою, в крайньому випадку середньою освітою. Про вищу там фактично не йшлося, там були одиниці. <clears throat> І ті неуки на підсвідомому рівні вивели спосіб, <clears throat> як душити і не сприймати сприйняття іншої думки. Якщо ти не можеш її опонувати, ти маєш її завтаврувати відразу наперед. І оце пропагується, це дуже активно пропагується, тому воно працює. Їм це вкладають в голову. Ви не маєте чути інших аргументів, ви не маєте на них відповідати. Ви маєте от на цьому зафіксуватися і все. Так, є відповідь. І ну, ще раз кажу, це не боти, це є справжні реальні люди, на превеликий жаль, їх перетворюють фактично оцим оскотинюванням на ботів, людей живих. Наступне питання. Ну, давайте так, коротко, тому що тут досить довге. Мова йде про кольори українського прапору, і що, мовляв, чи це не є якимось спотворенням, умисним відведенням від чогось тощо там, з дискредитацією нашої символіки, те, що дуже ядучі жовтій і синій дають, на відміну від спокійніших, м'якших наших кольорів. Ні, я думаю, що ні. Я думаю, що це елементарна частково неграмотність і недостатня врегульованість, що розуміти під тими назвами кольорів, які записані в Конституції. Тому що там в Конституції чітко написано розміри полотнища, ну, власне, співвідношення ширина, довжина, навпіл розділені, зверху синій, знизу жовтий. Все, більше там нема. Кольорова гама, яку виписувати, вона могла бути іншим, додатковим певним законом або підзаконним актом, де має бути параметри чисто поліграфічні, які мають бути насиченістю цих кольорів тощо. Це потрібно, на мій погляд, тому що в іншому випадку, ну, дійсно буде, пригадуєте, як на початку 90-х світ взагалі не знав, який наш прапор, і нам чомусь виставляли мало не біло-білий, біло-лимонний. Тому що вони бачили вицвілі наші прапори, фарби були поганенькі тоді, ми всі з тими прапорами ходили, вони в кінці кінців синій дуже швидко вицвітав. І вони фактично деякі взагалі сприйняли, що у нас виявляється біло-жовті прапори. Насправді це не міняло суть прапора. Це було просто, ну, недостатнє ставлення, тоді воно було вимушене, а зараз воно від, ну, недостатньої відповідальності і поваги до прапора від тих, хто мав би задати чіткі параметри стандарту прапора. Кольорова гама теж має бути частиною опису прапора, не обов'язково в Конституції. На мій погляд, це було би правильно, але в суттєвому кінцевому рахунку це суттєвого значення не має. Це естетично викликає, можливо, певне таке, знаєте, ядучість певна кольорів може дійсно викликати трошки несприйняття, тому що вони справді мають бути не такими. Це символ неба і символ пшениці, а не символ якихось ядучих анілінових фарб.
Але, ну ще раз кажу, я не бачу в цьому політики, я бачу в цьому просто елементарну недбалість. А політика появляється тоді, коли під час певних серйозних подій, от особливо під час Революції Гідності, вилазять певні там запілля, їх, звичайно, дуже просять вилізти. Вони насправді на цьому помішані. Люди, які починають доказувати, Україна ніколи не буде успішною, тому що за законами геральдики зверху має бути жовтий, знизу має бути синій. Український прапор зверху синій, знизу жовтий. Все це встановлено для всіх українців. В якихось коротких періодах, певні форматі, окремі партії використовують перевернутий прапор. Це не має значення. Коли ці люди лізуть, от тут шукайте підноготну, для чого вам вводять, пускають черговий конфлікт, що ми пережерлися за те, як має виглядати український прапор, в який бік, а не за що ми стоїмо під цим прапором. От чомусь завжди вони попадаються, ці люди, то на відновлення незалежності України, то під час кількох попередніх революцій вони раптом всі вилізали, то під час Революції Гідності. От просто подумайте, кому це вигідно і все. І на цьому закриваємо цю тему. Так, декілька днів тому наступне питання. В коментарях на одному з телеграм-каналів почалась суперечка. Там власниця каналу задала питання, як ставляться військові до влади. Одна з тез, каже глядачка, мене геть вибила з колії. От, мовляв, якби Порошенко був при владі, Україну було би здано Росії. Опускаються руки. Знаєте, мені теж опускаються руки, але я розумію, це відповідь на те позаминуле питання. Оце і є система пропаганди. Ми маємо розуміти, це є спеціально вироблена технологія. Ви маєте забити людям дві речі. Вони мають перестати думати самостійно, і вони мають повторювати фрази, які їм оскотинювачі запихають в голову. Для того існують оті всі право на владу від цих мосейчучок коломойських. Для цього існують ті серіали, в яких вам вбивають в голову от істини в останній інстанції і все. І вкладається фраза, і головне, коли ви починаєте з нею сперечатися і доказувати, ну а поясніть чому. Відразу починається вибух ненависті. Тому що закладають людям оте, що я говорив на відповіді на те раніше питання. Закладається знелюднення інших осіб з іншою думкою. І от тому так важко боротися з фанатичними прихильниками певної течії, якщо у вас немає хоча б одного-двох років на повільну, плавну роботу з мізками людей, інформаційну, без цензури. І от тому з 19-го до кінця 21-го, початку 22-го року рейтинги Зеленського і кількість тих, які заковтували таку брехню, автоматично пішли круто в піке вниз, а рейтинги опозиції почали потрохи-потрохи зростати, зростати, наростати і дуже серйозно наростати. Порошенко відставав від Зеленського перед початком вторгнення тільки на величину, яка вкладається в похибку статистичну, а слуги відстали від тоді БПП ще Ні, від Європейської солідарності в 3 рази. Для цього було потрібно біля 3 років спокійної роботи. 3 роки в умовах теж певної цензури, переслідувань тощо можна було людям пояснювати, до людей доходить. Оце, що ви бачите, це є, що питання йде, це якраз то є випадок, коли нав'язуються людям швидкі рішення. От тому їм потрібно. Чому вони всі кажуть, і Стефанчук каже, і всі кажуть, тільки закінчиться воєнний стан, нам треба терміново провести вибори. Тому що дійсно за цих 3 місяці термінового проведення люди не встигнуть освоїтися. І велетенська кількість, яким це вбили в голову, вони не дістануть додаткової нової інформації, вони не зрозуміють, про що йдеться, і вони будуть говорити цими трафаретами. Ці трафарети виходять з голів тільки з часом, при наявності хоча б якоїсь, хоч трошечки вільної інформаційної політики. Немає інформаційної вільної політики, причому різнопланової. З одного боку прямий, з другого боку Ахметовський був Україна 24, і вони перехресно дали ефект. Люди раптом почали думати, стоп, і ці говорять, ну добре, вони про хоботи. Ахметовські говорять, ну вони там про російське, стоп, а чому вони однаково говорять? Стоп, так вони ж правду говорять. Отак це працює. Цим ми поборемося, оце буде важко. Наступне питання дуже коротко, менше хвилини. Пане Тарасе, розтлумачте, будь ласка, що там трапилось між Байденом і Воллесом, хто з них ірландець і хто чим образив ірландців, в результаті чого кандидатуру Воллеса США перестали висувати на генсека НАТО. Насправді, слухайте, забудьте цю національну тему. Бен Воллес, англієць з шотландськими політичними коренями, Байден ірландець десь з походження, але він американець багато поколінь. Там виключно державні інтереси. Бен Воллес мав залишитися не на посаді НАТО. Він відмовився йти на посаду НАТО, тому що треба допомагати Україні. Зеленський йому за це бачив, як подякував. Тому там насправді ми недооцінили нашого друга, який пожертвував кар'єрою. І тому лишається Столтенберг, а Бен Воллес, ну, мені здається, він вирішив покінчити з політичною кар'єрою. Далі будемо бачити. На цьому закінчуємо. Слава Україні!